В цій новій моделі установки Gallant Light використано найновіше крісло TECNODENT моделі VALE, компоненти, які являються дуже мікроскопічними і функціональними, недорогими, тому без гідроблоку, і це суттєво зменшує її вартість. Найновіші е, компоненти, які ми використовуємо, це блок підготовки води і повітря, який фільтрує, регулює тиск і в кінці роботи виключає канали води і повітря, дуже мікроскопічні. Також використана інноваційна система подачі дистильованої води на блок лікаря. Дуже легко знімається пляшка, не потрібно стравлювати повітря, дуже легко вставляється. Безщітковий мікромотор NUCLEUS використовується найчастіше для ендодонтії, також може бути використаний для будь-яких інших використань. Має дуже простий пульт керування всім, всіма функціями мотору і також скелером. Модель пістолета MYTRONIC вагою всього тридцять п'ять грам, найлегший пістолет в світі. Дуже легко його тримати, дуже легко маніпулювати. Два роки гарантії. Ця установка на двадцять відсотків дешевша від нашої найпопулярнішої моделі Galant OmniPractic. І стандартне виконання з знижкою для клієнта складає вісім з половиною тисяч євро.